Це зібрання стосується вирішення питання надання згоди мешканцями цього будинку або співвласниками цього будинку на використання підвального приміщення для найпростішого укриття задля забезпечення або для використання його під час повітряних тривог як мешканцям будинку, так і в першу чергу учням 11-ї школи.
Мене дуже цікавить, а що в 11 школі немає підвальних приміщень?
Ні, нема. Ви минулого разу не були. Доповідаю вам.
Да, не була тут,
Да. Я доповідаю вам. В 11 ліцеї, в 11 школі технічно неможливо взагалі влаштувати укриття підвальне або напівпідвальне. Воно за радянських часів ще не було побудовано по причині того, що дуже високо знаходяться ґрунтові води. Якщо ви нам дасте змогу все-таки в майбутньому використовувати це приміщення, ми будемо проводити геологію, геодезію, дослідження, щоб ми мали, скажімо так, об'єктивні причини вкладати сюди кошти і наймати людей, щоб вони це робили. Потім ми виготовимо проєктну документацію, яка буде передбачати ремонт саме там, якщо треба поглиблення, будемо передбачати в проєкті це. І після цього ми обов'язково погодимо цей проєкт. У вас є тут і будівельники в будинку проживають. Я знаю, що вони фахові будівельники, які будували також там в місті Кременчуці багато там споруд і так далі. Ми погодимо, узгодимо це з вами, а потім будемо переходити до безпосереднього вкладання коштів місцевого бюджету, да, якщо буде ваша згода, я підкреслюю.
Зараз ми не згодні, тому що ми не хочемо нанести шкоду цьому будинку, який стоїть на легкому фундаменті, без таких, скажімо, опор, як ото архів будується. Бачили? Такого тут нема. Бачите, який будинок і стоїть на фундаменті, а під низом, під землею плавун. Тут було колись озеро. Я пам'ятаю, я 50-го року народження бачив це болото, яке тут було.
А чому ви думаєте, що буде шкода?
Ну, тому що, ну,
Коли будуть реконструювати, ви маєте на увазі?
Вони змушені будуть зробити стелю вище, а будинок же не піднімеш. Значить, треба зробити підлогу нижче. Винесуть 40-50 сантиметрів ґрунту, і я тоді не ручаюсь за те, що будинок буде стояти. Це перше.
Друге, як тільки попадає в руки муніципальним органам, це вже вважай, що це вже не твоє навіки. І ці обіцянки ми не віримо, не віримо. Окрім всього, ми не віримо цій владі, міській владі, не віримо.
Ми розуміємо, що ви обурені, ми розуміємо, що у вас є своя думка. Ми розуміємо сьогодні, що ви проти того, щоб давати для будь-якого використання підвальне приміщення для забезпечення укриття, найпростішого укриття. Але це потрібно все-таки прописати в протоколі.
Ну, прописуйте.
Все. Все.
Ваше заперечення зафіксувати.
Ну, фіксуйте.
Це теж ваше, але потрібно вам.
Все, ми зафіксуємо, все.
Мы соберем подписи.
Ми зафіксуємо. Да, нема питань, ми зафіксуємо це.
Що ви, опять нам потом надо, опять собрание.
Не треба.
Не треба.
Не надо, я соберу.
Ні, Іван Володимирович, давайте так.
Не треба.
Сьогодні на зборах, оце всі мешканці, що ми проти.
Ми вносимо протокол, да.
Ви вносите протокол, і ви його составляєте.
Да.
Ми підписуємо, і на цьому кінець, ми проти.
Він складений, да. Ну ми ж не.
Все.